Та тут може збрасуватель трошки.
Ну так під той, наверное, буде.
А ну глянь ти.
Та хер його, вроді ні.
Ну чи да. Короче, виставили сівалку, будемо сіяти з добривами. Знайшли ми трошки причину. Ну, ремсинтез з понеділка обіцяв приїхати, якби або замінити нам шнеки, або банки там, короче, щось таке вони казали. Ну, то таке. Короче, виставили у нас, виходить, десь раз, два, три, чотири. Ну, п'ять штук десь на метр іде. чотири-п'ять. Тут а по зв'язочках, скільки я дивився, люди не показують, я покажу. Получається, у нас стоїть тут ось чотири і вісім, тут а двадцять шість, двадцять один і дев'ятнадцять стоїть. Так що сипе, а ні, ось дев'ятнадцять і п'ятнадцять, трошки не туди попав. Бо дивлюся і в камеру, і сюди. А по шнекові я потім покажу віддільне відео, як вийде, да? Найшли ми, короче, причину. Ніч не спали. Ну я це придумав, короче. Вон, бачите, добрива теж сипе ось. І так ось підняв. Ну це де осталося зараз у цих. Та як би вам сказати. Ви поняли, короче. В шлангах ото воно і сипеться. А може й буде сипатися, хто його зна. Воно потім покаже. Ні, перестало, бачите. Последнє висипається. Короче, чотири штучки на метр. чотири-п'ять. Так получилось. Да, одна сипеться, вона. Все равно. Не, не дозакрили. Ні, висипала, все, вже не сипеться. То осталося в трубі. Ну там як селітру висипемо, я потім вам покажу. Ремсинтез обіцяв приїхати, значить, сказали, з понеділка приїдуть, будуть дивитися, що по сівалки. Подивилися, так що отакі відгуки. Ну, я показав, я сказав, що, ну, він сказав, моє право показати, як я можу. Ну, я і буду показувати, що по ній є. Так що, поїхали. Тут далі я вам покажу. Зараз будемо посіємо там пару огородів із добривами, бо там огороди такі, якби печальні. Так що, поїхали.
Бачите, сієм з добривами вже сьогодні, як я показував тільки що. Вже менше сипеться, там досієм добрива, я покажу, що ми там зробили. Це я сьогодні чи вчора цілу ніч не спав. Думав, що його зробити, щоб воно працювало. Ну, недаром не спав. Зробив. Батько казав, воно не буде робити, як завжди. Кажу, давай попробуємо. Ну, він ото підсказав, і що ще можна було зробити. Ну, зробили, ну, треба засипати тільки тут, на полі, бо ми засипали вдома, не захотіли тут. Нам треба два огорода було посіяти з добривами. Ну, тут тільки, а ті два вже ми посіяли, якби ті, що раніше треба було. Получається, там трубку таку розрізали напополам і вставили її туди. І менший зазор зробили, зробили подачі. І тепер воно якби працює, не сипеться. Ну, як у тому відео було, що воно ручйом текло. Ну, я тоді відео зніму, я покажу так, як ремсинтез пообіцяв привез, приїхати, подивитися сівалку або підшнеки поміняти. Ну, я не знаю. Шнеки кажуть погано. Другі кажуть, вони потім, е, як карбамідом сієш, вони забиваються і, і знашуються, виходить. Бачите, те, що остається, воно в трубах тоді стікає. Ну, ну воно так і є, по-любому буде, бо сівалка стала, а воно ж так що кукуруза тут вже пішла якби в разнобой. Вже сієм те, що в тому році оставалося, е, те й сієм тут. А тут осталося нам небагато, нам тут два огородика посіять. А ту всю кукурузу, яку ми посіяли, сіяли е, цю кукуруза Піонер е, вісімдесят вісім шістнадцять. Так що отак от. Риться, ну давайте пориємося. Тут десь навіть і очерет росте, потому. Ну, все одно це ж уже ж, як би сказати, буде в землі, все одно там удобрення аж уже в землю пішло. Хоча обіцяли нам дощ, так його й не було.
Селітра десь була, тільки що вигорнув. Це саме хуже його шукати. Головне, що провіряли, воно ж і волога тут. Провіряли дома і зерно було, а тут нема. Звісно, я так риюся, що нема. А, ось є одне. А, і селітра, воно, бачите. Прорився двадцять метрів, одну знайшов. Ну, та більше всього десь вигорнув. Так що сходи, якби ми одні получили вже цієї сівалки. Якщо не забуду, то вам дома покажу. Поставили тридцять кілограм добрива. Бачите, нема. Де воно? Добрива є, побачив одне. Коротше, не знаю, десь тут. Десь з банок вже дівається, значить, значить є. Це кукурудза по, куру... по кукурудзі, це вже тут другий чи третій рік получається. Так що так от. Па, скажи своє враження про сівалку. А? Не хочеш нічого? Короче, батько нічого не хоче казати. А я скажу, тут, короче, є ось. Я батькові утром предложив, він каже, не видумай, не страдай фігньою. Ну тут треба, получається, от цієї ось пластини і до цієї пластини. Е, получається двадцять сантиметрів. Стоїть там стара у нас сівалка Супенка. Так що, як кому надо, вона сіє.
Наті жерстини.
Сіє вона так само, так що можу продати вам. Недорого. Так що кому надо, пишіть. Поміряв я отсюда, тут двадцять сантиметрів. Пішов я на старий поміряв, тут у них зазор виходить десять сантиметрів. От чого тоді й не біжить селітра.
Ми тут вирізали пластикову трубу, ось о, видно тут по шість сантиметрів і сюди так додали. Хотіли саморізом, але батько каже, давай не будемо трогати, бо повинні приїхати. Потім скажуть, що ми опять щось. Ну, не сипалося ж. Ну, сипалося там, не провернуло оцю саму.
Ну, не сипалось, поки не провернуло, бля. Його треба було закріпити.
Да, надо закріпити, ну батько каже, не треба трогати, бо може ж приїдуть, скажуть, ви вже сюди носа свого всунули. Ну, не сипалось. Сипалось тоді, коли як або стукне таке, да. Та воно і, і та сипала ж, повністю теж кажеться.
Ну.
Ну, вона дуже мілка, вона що, ну, бачите, яка фракція там взагалі така, що. Ну, а так, не знаю. Ось, да.
Одне хорошо, що
Отак відкрив ось, поди...
висівний, то все хрені.
подивився, висипать кукурузу, ось бачите, яку літну сіяли.
Висипати.
Ну, це не наше, це ми тільки що заробили гроші кучусь. Доступно, що тут все. Ось відкрив, витягнув і все.
Да, це, це хорошо все.
Ох, все хорошо. Ну і хорошо, що цей стоїть, да? От вала буромощності. Легше, нема тієї труби, що ото. Не знаю. Ну, отак. Міряли, що я вам показав. Те, що тільки що відео дивилися. Е, скільки вона ложить? чотири п'ять. Та там он, можна і всходи. Ти бачив сходи які? Ну там на горі. Не, не ходив? Ну, пішли глянь. Не хочеш. Та бензин у мопеді є? Зараз я вам покажу. Це тут ми сіяли, я вже не пам'ятаю коли. Е, щас скажу. Ну тут ми протяжку робили ось. чотири-п'ять штучок вона на метр ложе. Наче непогано. Це кукурузу. Ось раз, два, три, чотири, п'ять. Ну там був виставили чотири і вісім сімінин. Ну раз, два, три, чотири. Так як ремсинтез сказав, що приїде в понеділок. В понеділок і вівторок. Ну, приїжджають, хай приїжджають, я ж нічого. Я показую, як є. Тут нема, тут нема, тут ще не зійшло, це тут край. Ось о. Ну, воно тут де не глибоко поклало, а де, бачите, розстояння.
А отут, де може мельче, де тут мілкіше, тут ось сходи якби є. Розстановка якби непогана. Ось бачите. Раз. І пішло. Якби рядочок. Так що будемо спостерігати, що воно далі буде. Всім дякую за підтримку, хто підтримав, хто лайкнув, хто дізлайк поставив. А я поїхав працювати чи віддихати вже. Завтра неділя, нічого робити не будемо. З понеділка, понеділок, вівторок купимо кукурудзу і будемо сіяти кукурудзу. Так що такі справи. Ще там трошки осталося і все. Все. Сіяли ми. два гектара у нас буде піонера. Піонер буде отакий. Так що якось так.